Віримо у вас, дякуємо ЗСУ, чекаємо вдома. Ці та інші написи учні ліцею номер 13 залишають на FPV-дронах. Сподіваються, що такі слова змотивують та підтримують наших військових.
Бажала повернутися живими, тому що, на мою думку, це найголовніше. І в нашій ситуації в країні, ну, багато хлопців гине, багато хлопців не повертаються додому, багато хлопців пропадають безвісти і, ну, це боляче.
Кошти на дрони ліцеїсти разом з вчителями зібрали під час осіннього ярмарку «Дари Поділля». За 3 дні усім разом вдалося виручити 292 тисячі 853 гривні.
В нашій школі вже не перший рік проводяться такі ярмарки благодійні для допомоги Збройним силам України. Ми робимо це з великим заохоченням. Ми цьому дуже раді, ми раді допомагати воїнам. Для нас це велика честь, адже в такий нелегкий час завдяки їм ми можемо спокійно жити, навчатися та здобувати освіту.
Кошти передали активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля». Їх направили на придбання запчастин та виготовлення FPV-дронів.
Кожен дрон – це по факту ручна робота, оскільки ми купуємо виключно запчастини, а вже інженера їх збирають, налаштовують. Кожен дрон комплектується акумулятором, акумулятори також власної збірки. Маємо кілька цехів. Перед тим, як передавати військовослужбовцям дроном, ми з ним комунікуємо, зв'язуємося, у нас є можливість налаштувати дрон виключно навіть під військовослужбовця.
Загалом вдалося виготовити 25 FPV-дронів.
Дуже необхідні зараз моїм хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Завдяки їм вони дійсно будуть знищувати не тільки ворожу силу, будь-який бліндаж, військова техніка, вона знищується цим дроном.
За словами Віталія Присяжнюка, такий дрон в середньому може пролетіти 15 кілометрів, та щоразу наші військові б'ють свої ж рекорди.
Маємо привід для гордості. Нашим дроном була знищена сучасна російська установка радіоелектронної боротьби «Сапфір» в Курській області. Це 31 кілометр від точки вильоту нашого дрона. Це хороша ціль, ціль дорога, яку наші вороги возили по виставках, хвалилися нею, презентували її як установка, яка збиває усі типи дронів, нашим дроном була знищена.
Усі підписані FPV-дрони навчальний заклад повернув волонтерам Поділля. Нині ж благодійники готуються до чергової поїздки на фронт, аби особисто передати бойові пташки військовослужбовцям.
Дуже приємно, що сьогоднішній захід він пройшов під такий лейтмотив єднання. Нам сьогодні потрібне єднання тилу і єднання фронту. Цього дуже не вистачає. От, і він, цей захід, ще раз підкреслює, що ми працюємо у правильному напрямку.
Також волонтери закликають містян приєднуватися до збору коштів, аби наші військовослужбовці могли швидше та якісніше знищувати ворогів та їхню техніку. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.